Щиро вітаю всіх! Сьогодні ми знайомимося з прийомом легато на класичній гітарі. Легато з італійської зв'язаний. В музиці це прийом гри на музичному інструменті. Зв'язне виконання звуків, під час якого наявний повільний перехід одного звука в інший, пауза між звуками відсутня. Легато показує, що ноти виконуються повільно і зв'язно, тобто перехід від ноти до ноти не повинен мати ніякої проміжної паузи. В нотному записі легато позначається дугоподібною лінією, яка називається ліга. Вона об'єднує ноти, які виконують легато. В гітарній термінології легато називають також прийомом виконання нот лівої руки без участі правої. На гітарі прийом легато буває трьох видів. Перший – висхідне легато. З англійської hammer on, що означає вдарити. Виконується наступним чином. Після того, як ліва рука буде поставлена на необхідний лад, це буде у нас п'ятий лад вказівним першим пальцем, палець правої руки защіпує струну і видобуває перший звук. Потім палець лівої руки опускається на відповідний лад, вдаряючи пальцем, як молоточком, видобувається таким чином другий звук. Демонструю. Також можна зробити це першим третім. Можна зробити першим мізинцем четвертим. Це було висхідне легато. Другий вид – низхідне легато. Від англійської pull off, що означає знімати. Потребує, щоб пальці лівої руки були завчасно розміщені на потрібних ладах. Це буде у нас на п'ятому ладу перший вказівний палець і на шостому ладу середній другий палець. Після видобування високого звуку палець лівої руки, який притискає струну, повинен силою відтягнути її до себе, змушуючи звучати наступний звук. Демонструємо.
При цьому вказівний палець должен міцно стояти на п'ятому ладу. Також третій, перший знімаємо. І мізинцем четвертим, першим. Це було низхідне легато. Ну і третій вид – це змішане легато. З англійської hammer on, pull off. Поєднує висхідне та низхідне легато, послідовно виконуючись одне за одним. Демонструємо третім пальцем і мізинцем. Вправи на легато рекомендуються для розвитку сили та самостійності пальців лівої руки. І є така вправа класична, кожен педагог для початківців дає, дає цю вправу на легато. Вона грається з першого ладу по дванадцятий. Третій палець. Переміщуємо другу позицію і те ж саме. І так далі. І так до дванадцятого ладу. Після цієї вправи ми можемо брати п'єси, де з'являються, з'являється прийом легато. А зараз я продемонструю авторський етюд легато. Він невеликий, але в ньому є всі три види прийому легато. Після виконання цього етюду ваші пальці зміцнюються. Бажаю всім успіху в опануванні прийому легато. До зустрічі!
До зустрічі!